Твій всесвіт футболу. Favbet – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».
Пане В'ячеславе, досить емоційний матч з багатьма моментами у лівого берега. Поділіться враженнями від гри.
Так, я зараз хлопцям подякував за гру. Я рахую, вболівальникам мав сподобатись матч. Футболісти все зробили для того, щоб перемогти, але ті моменти, які створили, не реалізували. І 0-0. Так, але емоції були на полі, серце було на полі і, в принципі, надійно зіграли в захисті, створивши знов-таки в атаці моменти, здорово комбінували, як після флангових передач створювали моменти, так і за рахунок коротких, середніх заходили в штрафну. І я рахую, що матч мав завершитись перемогою, але чуть-чуть другий матч поспіль десь реалізація страдає, так сказати.
Сьогодні отримали достатньо часу і Роман Гереш, і Вендел. Сьогодні серед запасних були і Бонсу, і Віталій Тіщенко. Хлопець цей часто потрапляє до складу основної команди. Можна говорити, що це от перетин вашого керівництва лівим берегом 2?
Ну так, шанс, хлопці дуже гарний шанс мають реалізовувати свої можливості в другій команді. Вони прогресують, вони грають на хорошому рівні, і ми даємо можливості реалізувати свої можливості в першій команді. Так, чуть більше там Гереш мав ігрової практики і міг десь ефективніше спрацювати в штрафні суперника. І вийшовши Вендел на заміну, десь підсилив, так, індивідуальні дії, взаємодії з Дієго і створювали моменти. В принципі, всі гравці сьогодні, які в стартовому складі і вийшовши на заміну, віддавали всі сили для перемоги. Так що, ну, але результат є результат, да? Хотілося перемоги сьогодні.
Насамкінець, наступний матч за кілька днів, виїзний, чи достатньо буде часу для того, щоб відновитися, підготуватися?
Ну, достатньо, все буде добре, побачимо. Я думаю, що завтра ще Ті, хто менше зіграв, і гравці на заміні зіграють матч за друга ліга у нас з Чорноморцем 2. Так що я думаю, що молоді хлопці відновляться.
Пане Андрію, досить цікавий матч сьогодні вийшов. Лівий берег досить яскравий футбол показав. Поділіться враженнями.
Так, по якістю, по кількістю моментів вийшла хороша гра, тільки ми самі у всьому винні, тому що реалізація бажає кращого. Повністю перевага на нашому боці була всю гру, тільки, на жаль, не змогли забити гол.
Чи можна сказати, що за моментами сьогодні був найкращий матч за весь цей сезон?
Ну, напевно, ще попередній матч з Металістом також можна враховувати. Там також була реалізація на поганому рівні, так як і сьогодні. Тому, напевно, що його можна враховувати.
Для вас з Максимом Механівим цей матч якось стояв особливо, чи все ж уже багато води спливло, як ви залишили Ниву?
Та, ну, звичайно, там небагато людей лишилось, з якими я в гарних, ну, стосунках дружніх, там радий був бачити з тих, кого там знаю. А так, ну, нічого такого принципового не було.
Мар'ян Мисик – один із кандидатів на звання найкращого футболіста вересня. Напевно, що завдання було його сьогодні закрити, щоб він не створював проблеми лівому берегу.
Ні, нічого такого не було. Ми хотіли грати у свій футбол та перемагати. На жаль, ще раз повторюсь, нас сьогодні реалізація підвела.
Уже за кілька днів матч у Хмельницьку виснажливий. Наскільки встигнете відновитися і наскільки встигнете підготуватися до цього матчу?
Треба якнайшвидше забувати цю гру та готуватись в позитивному ключі для того, щоб здобути хороший результат, тому що він нам зараз дуже потрібен.
Ну і на сам кінець скажіть, все ж таки це одне очко не дозволяє вам сильно у відрив відпустити лідерів і дозволяє все ж тримати цю гонку.
Звичайно, все ще попереду, все в наших руках, в наших ногах і в наших головах.
Дякуємо, успіхів. Пане Юрію, досить емоційний матч вийшов, поділіться враженнями.
Дійсно, обидві команди хотіли сьогодні перемогти, і ми в тому числі. І все-таки не все в нас добре склалося в першому таймі в плані атакуючих дій. Ми більше приділяли увагу обороні, надійно зіграли. Але хотілося б більше, щоб ми створювали підходи, у нас практично там не було. За виключенням, можемо сказати, стартових хвилин. Я рахую, що це був 100% пенальті, який рефері не призначив, а він міг все поміняти хід гри. Я в роздягальні сказав у перериві, що ми повинні також добре захищатися, але ми більше повинні створювати гольових моментів. В другому таймі у нас були хороші моменти, у нас були виходи один в один. На жаль, ми їх не реалізовували. Якщо в цілому тут і можемо сказати, що лівий берег також не грав на гол, у них дійсно були хороші моменти, і м'яч, можемо сказати, там По лінії катався. В цілому за відношення, за характер футболістів сьогодні молодці. Якість гри ми сьогодні нам треба покращувати, особливо в атакувальних діях.
Тернопільська Нива з Інгульцем ділить четверті-п'яті місця. Це вас тішить як головного тренера?
Тішить 100%. Я можу сказати, що повторити просто, що в нас молода команда, ми її можемо тільки збираємо. Багато футболістів у нас прийшло з Ниви 2, багато футболістів ми запросили з другої ліги. Тому цей результат, це їхнє відношення як в тренувальному процесі, так і в іграх. По відношенню до футболістів в мене взагалі питань немає. А от по роботі, по виконанню гри з м'ячем ми багато маємо працювати, щоб бути соліднішими на футбольному полі. Оце нам не вистачає.
Наступний матч із Буковиною буквально за кілька днів. Буковина трішечки більше часу зараз на відновлення буде. Будете раді бачити Сергія Шищенка чи взагалі чекаєте з нетерпінням цей матч?
100%. Я думаю, що це буде дуже такий теж складний матч для нас. Я можу сказати, що Буковина і Чорноморець сьогодні ну, не мають, поки не бачу, хто може бути третє силою, хто вийде в прем'єр-лігу. Це дійсно топові команди в першої ліги. І по ігрі я вище поставлю і Чернівецьку Буковину. Мені дуже подобається, адже, ну, селекція фантастична була літом. 7 футболістів з прем'єр-ліги. Просто топ. Я думаю, що це класне підсилення і зараз в них класний результат. Тому я розумію, що нам буде важко, і в тій ігрі буде важко. Але все вирішиться на футбольному полі. Ми будемо щось подумаємо, 3 дня, відпочинемо. На зараз тільки буде відновлення. І з свіжими силами стараємося показати класний футбол і результат. Результат у нас буде на першому місці.
Твій всесвіт футболу. VBET – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».